Вітаю, шановні друзі, дезертирам і С З Ч приготуватися. В Україні створюють систему доносів. Сьогодні ми поговоримо про новий законопроект про військову поліцію і що чекати від нього для військових, а також для звичайних громадян. Пам'ятаєте фразу Сергія Довлатова «Мы без конца проклинаем товарища Сталина и, разумеется, за дело. И все же я хочу спросить, кто написал чотири миллиона доносов?» Чомусь мені здається, що дана фраза е, чекає свого втілення і в нашому житті. Чому я так вважаю, друзі? Да, тому що новим законопроектом про військову поліцію передбачено е, співпраця з громадянами на грошовій основі, заохочення і підписання з ними договорів на співпрацю. Тобто, що це таке? Це система доносів, яка була в принципі в Радянському Союзі. Да? І коли Максим Павлюк, заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, розповідає, що це розповсюджена практика, то він дуже помиляється. Це не розповсюджена практика, це була розповсюджена практика в Радянському Союзі. А, наприклад, в цивілізованих країнах поліція, вона не співпрацює на цивільній основі із громадянами, за виключенням спеціальних служб. Да, спеціальні служби, наприклад, Інтерпол, але це окрема частина. А ми кажемо про військову поліцію. І отут дуже цікаво, друзі, чи зачепить це звичайних людей, чи ще й військових? Ну, з військовими зрозуміло, да? Якщо ти дезертир, С З Ч, тебе будуть всі здавати. Чи дійсно така норма є? Є, друзі. В статті дев'ятій законопроекту про військову поліцію зазначається, оперативні підрозділи військової поліції мають право, стаття дев'ята, пункт другий, частина третя, здійснювати співробітництво з фізичними особами, в тому числі на договірних засадах, договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин. Матеріально і морально заохочувати осіб, які надають допомогу в попередженні, виявленні, припиненні кримінальних правопорушень. Е, в кого є ще така функція і хто, в принципі, співпрацює з громадянами, да? Ну, набирає, ми кажемо їх, криси, торпеди. От, це С Б У. С Б У, да, набирає собі агентів, от, НАБУ ще також набирає собі агентів. В Україні це дуже розповсюджена практика. Да, в Україні люблять українці друг друга здавати. От, на жаль. І одне діло, коли це е, практика відносин, яка склалась в Європі, наприклад, да, коли один сусід е, жаліється на другого, що той неправильно машину припаркував. І друге діло, е, прям реально здавати військову поліцію за те, що ваш сусід е, втік з військової частини. От. Ну, з другої сторони, це й добре, тому що е, з однієї частини відразу е, повипливають е, всі оці такі криски, знаєте, які зараз сидять, затаїлися в нашому суспільстві, от, і хочуть напакостити іншим українцям. Але дезертирам і СЗЧшникам потрібно приготуватися. Відносно них будуть вживатися оперативні заходи. Тобто, знову ж таки, як це відбувалося раніше, наприклад, коли військові їдуть у відпустку і не повертаються, да, таких випадків часто буває. От, то зараз, я думаю, якраз військова поліція і буде над цим працювати, щоб попереджати такі випадки. Коли кажуть, той же самий Максим Павлюк, депутат, заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, каже, що це не буде розповсюджуватись на звичайних громадян. Отут він помиляється, друзі, дуже. Тому що одне діло не прописати в законопроекті про військову поліцію про те, що військова поліція має якісь повноваження відносно цивільних громадян, військовозобов'язаних, не військових. І друге діло, як це все буде на практиці виглядати. А на практиці буде все дуже спокійно виглядати. Наприклад, у військової поліції є право е, перевіряти і розшукувати е, зниклу зброю. Може бути у когось із вас дана зброя? Може бути. Яким чином? Та дуже просто, як зараз працює С Б У. Я ж адвокат, я займаюся цим, я бачу кримінальні справи, як це відбувається. Складається рапорт працівником, наприклад, С Б У, а з військовою поліцією, я думаю, буде аналогічна практика. Будуть складати просто працівники військової поліції рапорта, що от ми в нього побачили, або нам сказали агенти наші, да, а агенти конфіденційні, криси конфіденційні, їх не можна здавати і показувати. І вони нам сказали, що у вас є незаконна зброя. І все, і до вас вривається військова поліція. Абсолютно реально. Знайшли, не знайшли або підкинули, це також можливо. Тому що зараз практика обшуків в Україні поліцією, С Б У відбувається саме таким чином. Просто пише працівник поліції або С Б У рапорт, і до вас приходять з обшуком. Ну це всі адвокати про це знають, про цю практику. Ну, от у мене нещодавно арешт наклали на майно клієнта на підставі чотирьох протоколів допиту працівників С Б У, друзі, не свідків. Працівники С Б У виявили злочин, їх допитали як свідків і на підставі цього накладають арешт. Ось так воно працює в нашій країні. Тому з військовою поліцією буде те саме. Друге повноваження військової поліції, яке також викликає великий подив, це те, що військова поліція буде займатися захистом е, прав життя е, військових. Да? А хто у нас військовими являються? Ті ж самі працівники Т Ц К. Так от скажіть мені, будь ласка, чи зможуть військова поліція і працівники військової поліції захищати життя Т Ц К? Зможуть, звичайно, тому що вони частина сухопутних військ З С У, вони військові. От, тому абсолютно реально, що з Т Ц К можуть ходити і військова поліція. А в разі нападу на працівника Т Ц К до вас буде вломуватися військова поліція.
Ви розумієте? Якщо зараз до людини хто приходить? Звичайна поліція, да? Ну вони майже нічого не роблять. То тепер до вас буде е, в двері е, ломитися військова поліція. Да? Це будуть нарвані, наглі чувачки, які будуть, в принципі, чхати на закон і, е, як у нас зараз це відбувається з С Б У, от, будуть просто плювати на всі права і свободи людини. Ну, а чого б і не плювати, якщо у нас е, Конституція на паузі, а Україна відступила від Конвенції про захист прав і основоположних свобод людини. Друзі, тому ситуація насправді не така, як Максим Павлюк розповідає, тому що одне діло прописати в законі, а друге діло, як це все буде реалізовано на практиці. А ми ж знаємо, як у нас реалізується все це на практиці. Тому, друзі, будьте обережні, як я завжди кажу, пасочок потихеньку затягується. Затягується і поділять на тих, хто угодні і неугодні для влади. Тому знайте ваші права з повагою, ваш адвокат Демченко.